Всім, всім доброго дня. Е, привіт. Е, зараз початок листопада і розпочинається вже сезон, е, тепличний сезон тими, у тих, хто займається квітами. Е, перша наша квітка – це віола. Е, ми її закладаємо, грубо кажучи, на осінь, щоб вона у нас була вже дуже рання, дуже рання і, ну, так скажімо так, що вона вже в лютому вона вже буде квітнути. Але на сьогоднішній день дуже тепла осінь була. Прямо вона дуже тепла. От наразі зараз початок е, листопада, а температура на вулиці тринадцять-п'ятнадцять, в теплиці, відповідно, двадцять-двадцять п'ять, сонце, і віола на це дуже реагує. Вона просто моментально, дивіться, вона прям зразу, і кущі шикарні, і вона вже почала квітнути. Це мені не потрібно. Мені потрібно, щоб вона ще наростила гарний кущ, щоб вона така стала е, міцна. І що я роблю? Я відриваю квіточки. Я відриваю всі ці квіточки. Так, це дуже муторна робота, але це потрібно зробити, тому що вона віддає всю силу в квітку, а це мені не потрібно. Є ще навіть отакі екземпляри. Вони, бачите, вони так витягнулися. І оце я прямо так це роблю. Отак, хоп. І вона піде отак, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Така вона стане шикарненьким таким кущиком, пишненьким. Оте, що мені потрібно. Дивіться, цю діляночку я вже е, обробила. Всі, грубо кажучи, бошки їм знесла. А, так вона буде собі стояти, я її буду обробляти. Я, е, скажімо, скажімо так, я не я початківець. Я е, четвертий рік займаюся квітами, але трошки вже щось, ну, щось трошки розумію. Тому я точно знаю, точно впевнена і всім це кажу, що обов'язково обробляйте від шкідників, від е, хвороб. Навіть якщо її немає, треба профілактично це обов'язково робити. Від гнилей обов'язково, бо в такий період, це зараз ще листопад, ну така ще сонячна погода, а піде пізніше грудень. Сонця буде мало, буде збільшена вологість, і ці гнилі вони розвиваються просто моментально. Тому треба Обов'язково попереджати ці хвороби. І дивіться, щоб вона не була залита і щоб вона не була дуже суха. І отак ось дивимося за нею, і вона росте. Розкажу вам про препарати, якими користуюсь я від гнилей. Це дуже важливий момент, тому що гнилі вони нападають. Квадріс, гарт, топаз, ще дуже-дуже гарний світч. Ну, наразі немає в мене в наявності. Я завжди намагаюсь їх чередувати. І десь раз в тиждень, раз в два обов'язково треба обробляти. Дякую всім за перегляди. Кому було цікаво ця тема. І взагалі, якщо вам сподобалось відео, як там кажуть, ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь на канал. Я там зроблю ссылочку на мою сторінку в інстаграмі. Тому підписуйтесь, я буду, буду потрошку розповідати всі нюанси вирощування квітів. Для початківців, можливо, це буде цікаво, бо мені в свій час це було цікаво. І обов'язково я бажаю всім перемоги України!